Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді будемо говорити про інклюзивність на залізниці. На початку випуску хочу нагадати про те, що продовжується збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста сорок першого батальйону Збройних сил України. Всі кошти акумулюються на рахунку, який належить безпосередньо військовим. І після придбання тепловізора, звичайно, що буде надано звіт. Хто хоче долучитися до збору коштів, переходьте за посиланням, що є в описі відео, і надсилайте свої донати. Отже, будемо говорити про інклюзивність на залізниці і гадаю, що не потрібно зайвий раз говорити про те, чому ця тема піднімається зараз і в майбутньому теж ми будемо говорити саме про інклюзивність, оскільки в Україні зростає кількість людей, які, на жаль, мають певні фізичні обмеження і потребують безбар'єрного середовища. І для того, щоб було чітко зрозуміло, яка сьогодні ситуація з інклюзивністю на залізниці, покажу два випадки, про які писали у соцмережах. Перше – це станція Ніжин. Там пасажири вже тривалий час піднімають питання про доступ до пішохідного переходу і просять про те, щоб паркан і ворота, які є на цьому переході, відкривали хоча б під час відсутності руху транзитних поїздів або після прибуття електрички, з якої виходить багато пасажирів, які хочуть перейти на іншу сторону станції, але, на жаль, через те, що перехід закритий, їм необхідно користуватися пішохідним мостом. І пасажири, які не мають фізичної можливості, наприклад, підніматися на міст, які мають важкий багаж, просять про те, щоб цей перехід був доступний. Проте досі, на жаль, це питання ніяк не вирішено. Раніше була інформація про те, що нібито є якась певна домовленість із вокзалом про те, що цей перехід будуть відкривати, коли немає руху поїздів. Проте люди таки скаржаться на те, що навіть і ця проста умова не виконується. Тому люди роблять дірки у паркані, перелазять через такі несанкціоновані проходи. Інша ситуація на станції Рівне, там також є певні складнощі з інклюзивністю. По станції розміщена острівна платформа, яка називається Ковельський парк, і там зупиняються приміські поїзди. Проблема заключається в тому, що наземний пішохідний перехід іноді закривається рухомим складом, там можуть стояти або вагони, або локомотиви, і таким чином перехід фактично закривається, людям залишається лише один варіант проходу до платформи через пішохідний міст. На мосту, відповідно, ніяких пандусів, які б відповідали певним нормам, немає. Пасажири повинні переходити по сходах. І якщо людина, наприклад, їде на інвалідному візку, то вона вже на цю платформу не потрапить через те, що колії перекриті, пішохідний перехід закритий, а на міст, звичайно, що на візку потрапити можливості немає. І також люди просили про те, щоб на платформі поставили лавочки і зробили якийсь навіс для того, щоб можна було укритися, сховатися під час дощу або у спеку. Відповідний підрозділ Укрзалізниці дав свою відповідь на запит місцевих журналістів. Там вказано про те, що розміщення якихось лавочок або навісів на, на платформі буде створювати певні перешкоди для руху пасажирів і людей, які перебувають на платформі. Яким чином навіси і лавочки можуть створювати якусь небезпечну ситуацію на платформі, на жаль, не зрозуміло. Тим часом Укрзалізниця цими днями розмістила інформацію про те, що компанія здійснює певні заходи зі створення безбар'єрного середовища і показала кілька пасажирських вагонів, які пристосовані для перевезення пасажирів з інвалідністю. Дійсно, на цих фотографіях показано, що вагони забезпечені підйомниками і є пандуси для того, щоб пасажири, які пересуваються у візках, могли потрапити всередину вагона. Але варто звернути увагу на цю фотографію, де показаний занадто довгий пандус, який має великий кут нахилу і по якому людину фактично завозять у вагон, хоча насправді доступ до вагона має бути інклюзивним, безбар'єрним, коли людина сама може заїхати у вагон або з мінімальною допомогою сторонньої особи або працівника залізниці. Натомість ми бачимо доволі нестандартну реалізацію інклюзивності для того, щоб людина могла навіть за таких умов потрапити до вагону, необхідна наявність платформи відповідної ширини. Але ми знаємо про те, що на українській залізниці є платформи дуже вузькі, і якщо людина з інвалідністю, яка пересувається на візку, захоче потрапити всередину вагона, його фактично потрібно буде піднімати у візку на руках, і таким чином він зможе потрапити всередину, і ось ці пандуси аж ніяк не допоможуть у цьому випадку. Загалом Укрзалізниця під час реалізації останнього контракту з закупівлі нових пасажирських вагонів у Крюківського заводу замовила тридцять сім вагонів, пристосованих для перевезення пасажирів з інвалідністю. Тут варто звернути увагу на те, що такі вагони сьогодні є у багатьох поїздах, і вони виконують роль штабних вагонів, тому включені у постійну схему. Але для того, щоб людина з інвалідністю, яка пересувається на візку, замовила собі місце у такому вагоні, необхідно виконати певну процедуру. Вона описана на сайті Укрзалізниці, і там зазначено, що спочатку пасажир Повинен звернутися до відповідного працівника станції, тобто це потрібно зробити особисто. Людина в інвалідному візку має приїхати на вокзал і замовити собі місце у поїзді і фактично замовити причеплення до поїзда спецвагону. Цю операцію може також виконати і довірена особа людини з інвалідністю, але знову ж таки ми зараз будемо говорити про те, що людина, яка потребує безбар'єрного середовища, повинна пересуватися самостійно, без допомоги сторонніх осіб. Тобто система занадто зарегульована і, на жаль, це не можна назвати безбар'єрним середовищем. І досі Укрзалізниця не реалізувала ніякої онлайн-форми замовлення спецвагону. Тобто, маючи належні інформаційні технології, залізниця поки перекладає всю функцію із реалізації ось цієї інклюзивності на працівників залізничних вокзалів і змушує людей з інвалідністю по кілька разів приїздити на станцію для того, щоб замовити собі місце у поїзді. Хоча це можна перевести в онлайн формат. Якщо у вас є свої коментарі до цієї теми, залишайте повідомлення у відповідному розділі під цим відео. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. Нагадаю також, що ви можете підписатися на канал, цим ви допоможете у просуванні цього ресурсу. Також є функція спонсорування і надіслати свої донати на підтримку каналу можна за реквізитами, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!